На жаль, тоді Україна була в дипломатичній ізоляції, принаймні частковій, і Захід, який зараз є нашим союзником, в ті часи був переважно або нейтральний, або ворожий до України, оскільки не усвідомлював ще необхідності підтримки незалежної української держави. Натомість переважали думки, що необхідно підтримувати російський білий рух задля його перемоги над більшовицьким режимом, який сприймався як реальна загроза для всієї Європи та всього світу, оскільки більшовики ставили за мету здійснення світової комуністичної революції. Це була реальна загроза для всіх урядів світу. Тому стосовно іноземної допомоги, то вона була вкрай обмеженою. Те, що вдавалося придбати урядом Української Народної Республіки, воно завозилося різними шляхами.